Вишкіл за стандартами НАТО, західна військова модель в українських збройних силах. Чи поєднується тамтешня теорія з практикою нашої війни?
Зв'язок, орієнтування на місцевості, все остальне потом.
Тактика розумних дій. Як перемогти ворога меншими силами?
Якась должна бути заготовка все одно в голові і руках.
Вижити у війні, якої світ іще не бачив. Як війна в Україні вплинула на стандарти НАТО?
Все по життю було.
Дальше ви виставляєте компас на її і дивитесь по азимуту.
Не дивуйтеся. Так, так, паперові топографічні мапи із компасом – це класика, яку донині використовують вояки натовських армій. Насправді, те, до чого ми так прагнемо, не таке вже й захмарне.
Если вы не можете зорієнтуватися на местности, не надо виходити на местность вообще.
Ці чоловіки переважно вчорашні цивільні, але на їхні плечі лягає основний тягар оборони України в сучасній війні. А остання – це комплекс поєднання традиційних військових дій з новітніми технологіями. Тобто ти сильний, якщо знаєш топографію і на папері, і в моніторі, і без них. Для чого потрібно знати орієнтування на місцевості? Військові пояснюють, усе просто. Ти можеш швидко бігати, влучно стріляти, але якщо ти не вмієш орієнтуватися у цьому лісі, то і бігаєш ти, і стріляєш просто не туди. Ні, це не маневри за участю бійців Альянсу. Це один з навчальних центрів Зе Ес У. Тут готують новобранців за новою програмою «Натовська доктрина плюс досвід російсько-української війни».
Тут є блок антен. Вони орієнтовані на різні частоти. Без джі пі ес будь-який Mavic втрачає свої властивості. І якщо ми його заглушимо в цей момент зв'язок з пультом, то він полетить за вітром.
Ви від мене тікаєте, я вас доганяю. Можете сідати, можете лягати, можете галопом.
Україна створює окремі війська безпілотних систем, і в жодних стандартах вони не прописані, бо російсько-українська війна стала першою у світі війною дронів.
Просто щоб вони починали розуміти, як він звучить, наскільки це маневрова штука.
Краще ховатися в окопах, в лісах і де-небудь, де тяжко маневрувати пілоту. А в відкритому полі шансів нема.
А знаєте, скільки разів ви загинули?
Я?
Да.
Та разів п'ять, мабуть.
Ні, три. Чого так зразу п'ять?
Три? Ну, три це вже добре.
Якісна підготовка без мотивації неможлива. І це вже прописна істина будь-якої військової доктрини. Іван з Харківщини боронити батьківщину пішов добровольцем. Ось що розповідає про свою мотивацію.
Піти на війну? Брат загинув під Куп'янськом.
Серед цих новобранців більшість контрактники. У них ще немає позивних. Для інструкторів вони позначені номерами на шоломах. Мають різні мотивації і одну мету – навчитися грамотно воювати.
Мінують всі предмети, двері, вікна, мікрохвильовки, там, ну, повністю все. Іграшки дитячі, своїх навіть вбитих мінують. І якби якоїсь такої програми, як це все вирішується, немає. Це вже безпосередньо в полі бою треба вирішувати і приймати рішення.
Думати як професійний військовий – ось головний стандарт, що його мають засвоїти новобранці.
Тому якщо побачили, що там при посту стоїть сам автомат, по-любому буде заміновано.
Виконати завдання і вижити – основний постулат західної військової доктрини. Життя солдата – абсолютна цінність.
Навчаємо курсантів не тільки накладання турнікета, а й весь алгоритм марч, так, щоб вони могли якнайдовше протримати нашого постраждалого живим.
Ну, ви ж розумієте, що в бойовому воно трошки по-іншому відбувається.
Вже трохи маємо уяву, як це буде.
Треба навчати курсантів саме самодопомоги.
Тобто молодці, дають сто відсотків знань, які потрібні. Я кажу, тому що я служив, я знаю, як воно було тоді.
Міркувати, планувати і діяти нестандартно. Попри усю парадоксальність, саме нешаблонні дії – стандарт та запорука перемоги.
Якась должна бути заготовка все одно в голові і руках.
Вуличні бої у місті або ж урбан. Тут успіх залежить від ретельного аналізу найдрібніших деталей. Як відомо, диявол криється в деталях, і це не просто крилатий вислів для наших військових, це алгоритм для виживання, адже у вуличному двобої з ворогом не буває неважливих деталей. Припустимо, ось цей дорожній знак, пішохідна зона і проїзд вантажного транспорту заборонений, свідчить про те, що там далі вузький проїзд і там можлива засідка.
Будемо надіятися, що вам це допоможе в подальшому житті, на війні.
Інструктор Сергій набував бойового досвіду з дві тисячі чотирнадцятого. Каже, в умовах повномасштабної війни з Росією українська армія стала найбоєздатнішим військом на європейському континенті. Тож чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
Вони виконують там, що там, миротворчі якісь там свої дії, а ми вже воюємо на нашій землі.
Протягом поточного року військова підготовка новобранців значно змінилася. Україна декларує, з тисячі ста п'ятдесяти стандартів НАТО у нашому війську вже запроваджено триста двадцять чотири. До слова, жодна з країн-учасниць дотримується далеко не усіх стандартів. Утім, є базові речі, без яких членство в Альянсі неможливе. А це орієнтація на високий професіоналізм, єдність підходу, націленість на інновації, адаптивність до змін, підтримка партнерства та співпраці. Стандарти НАТО – це про якість та уніфікацію збройних сил. Вони допомагають краще керувати військом. Однак самі по собі вони не є запорукою успіху. Важливо те, як виконуватимуть їх у кожному підрозділі. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.